Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі рибки. Сьогодні для вас таро гороскоп на травень. Подивимося, як у вас пройде місяць, початок, середина і кінець. Також наголошую на тому, що розклад мій є загальний, не індивідуальний, тому в когось він програється, в когось ні, в когось частково. І так, початок місяця, якісь подарунки, якась допомога. Або від вас буде комусь, або ви комусь допомагатимете. Якесь дуже блискавичне, незвичне вирішення проблеми. От просто ви не знали, як вирішити ваші проблеми, а тут просто несподівано для вас прийде вирішення. Зміни на вас будуть чекати, дуже трансформації якісь будуть. Ні в якому разі не бійтеся, що це карта смерті, її треба боятися. Ні, це зміни, це трансформація. Це завершення якогось одного етапу в житті і початок нового. Можливо, завершиться в когось якісь відносини, в когось нова робота буде, в когось переїзд можливий і так далі. От один етап закінчиться, почнеться другий. Можливо, захочете відкрити якусь свою справу і ваше життя просто перевернеться з ніг до голови і так далі. Ви можете сміливо дивитись в майбутнє, тому що у вас все вдасться. І туз кубків вам говорить про щастя, радість, насолоду, здійснення ваших бажань, можливість здійснення вашого бажання, про чашу, повну чашу. Про те, що у вас все вдасться, це про щастя і насолоду. Сила говорить вам про те, що, незважаючи на якісь перепони, проблеми на вашому шляху, ви зможете добитися результату. Також карта Сила говорить, що вам би не завадило займатися спортом. Королева мечів говорить про велику кількість проблем, які можуть виникати, але ви з ними дуже легко впораєтеся. Паж жезлів говорить про радісні моменти в вашому житті, про якісь новини несподівано, про благополучне вирішення тих проблем, якими ви зіткнулися, про шанси і про нові можливості, про новини, пов'язані з вашими дітьми. Дев'ятка пентаклів говорить, що у вас буде стабільність, особливо в матеріальному становищі. Вам не потрібно боятися, що на вас завтра чекає. От у вас буде все йти по вашому плану, по тому, як ви собі запланували. Ви будете впевнені в завтрашньому дні і нічого не боятиметесь, тому що у вас буде стабільність у всіх сферах вашого життя. Вісімка кубків говорить, що все ж, як би гарно не проходило все, як би добре не було, ви захочете зміни в вашому житті. І ці зміни, вони будуть залежати від вас самих, від вашого настрою і так далі. Передивіться свій життєвий маршрут, побудуйте собі нові плани і просто поступово реалізуйте їх. В когось, можливо, буде розрив відносин по цих картах, в когось переїзд в інше місто, можливо. Також ця карта говорить, що вам потрібно поберегти свої кошти, зайвого не витрачати. Яка б у вас стабільність не була, зайвого не витрачайте.
Повішений говорить про якийсь застій у ваших планах, тому що чомусь ви підете в якусь депресію, от натхнення у вас якогось не буде і так далі. От трошки капризувати почнете. Ну, дивіться, запам'ятайте, багато капризувати не потрібно. Потрібно брати себе в руки і діяти далі. Трошечки там один день для цього виділили, подумали, обдумали, помедитували, подумали, як знайти вирішення проблеми і дієте зразу. Ні в якому разі не зависаєте надалі в такому стані. І зірка вам говорить про те, що все у вас вдасться, що ви зможете досягнути бажаного, ваша мрія обов'язково здійсниться. Головне – вірить в неї, і все у вас вдасться, вірить в свої сили і в свої можливості. Взагалі місяць для вас буде досить таким значним. Десятка кубків говорить на кінець місяця, що у вас буде радість, щастя, насолода в всіх сферах вашого життя. Ви просто будете радіти і насолоджуватись життям. Якесь свято буде, можливо, це корпоратив, можливо, в колективі, друзями якимись вашими і так далі. Але якесь свято для вас буде. Будете якусь гарну подію відмічати. Королева Пентаклів говорить про якусь допомогу від впливової жінки, від жінки, яка має вищу посаду, чим ви. Матимете можливість виправдати своє фінансове становище в кращу сторону. І можливість, можливо, якогось підробітка, якщо ви цього потребуєте. З'єднатися з якимось тяжким грузом, який ви на себе звалили. Дуже багато обов'язків ви взяли на себе, і вам дуже важко це тягнути. Тут просто подумати потрібно про розподіл цих обов'язків. І ви з тим обов'язково впораєтесь, тому що на вас чекає старший аркан Мир, який говорить про гармонію із собою і навколишнім світом. Але ж все ж таки в кінці місяця потрібно буде трошечки пооберігатися, щоб не зіткнутися з якимись шахраями, які захочуть вас обікрасти. Обережність ніколи зайвою не була. Трошки просто будьте обережними, все вас вдасться. Підвівши підсумки, я можу сказати, що на вас з початку місяця будуть чекати дуже важливі зміни в житті. Ви можете сміливо дивитися в майбутнє, тому що зміни будуть в кращу сторону. Незважаючи там на трудності, з якими ви можете зіткнутися, ви зможете досягнути бажаного і матимете повну чашу, як то кажуть, дім буде повна чаша, ви зможете досягнути бажаного. В середині місяця у вас буде все стабільно, буде, звичайно, якась впевненість у завтрашньому дні буде, але ви дуже сильно захочете змін, і із-за цього ви будете в якомусь підвішеному стані, тому що ви постійно будете думати про якусь певну ситуацію і будете думати, як вам прийняти те чи інше рішення. Тут я повторюся, ні в якому разі надовго в цьому підвішеному стані не знаходимося, трошки один день якийсь покапризували, берете себе в руки і далі, далі дієте. Вірте в себе, в свої можливості, і ви зможете отримати здійснення вашого бажання про те, чого ви так хотіли. І в кінці місяця на вас чекає щастя, радість, насолода, святкування якогось свята, Просто гармонія з собою і навколишнім світом. Але в кінці місяця потрібно бути обережними, щоб не стати жертвою якихось крадіїв, шахраїв і так далі, якихось аферистів. Тут обережність нікому зайвою не була. Бажаю всім вдалого дня, позитивного, <laughs> вибачаюсь, дня місяця, щоб все вас вдалося, все у вас налагодилось, ніяких проблем у вас не виникало. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!